Волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з партнерами продовжують реалізацію важливих благодійних проєктів. Один з таких – традиційна та дуже важлива благодійна акція «Святий Миколай дітям». Зокрема, сьогодні вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей висловили свої бажання та мрії у листах, адресованих Святому Миколаю.
Сьогодні стартував марафон написання листів. Це мрії дітей, які знаходяться в соціальних установах нашого міста. Ми до них приїжджаємо, малюємо разом з ними мрії, потім ми виставляємо їх на Фейсбук. Трішечки пізніше ми напишемо пост, в якому вставимо ссылку, де можна буде подивитися, що замовили діти в цьому році. І також можна буде написати там в коментарях про те, що ви готові виповнити мрію дитини. Ми з вами зв'яжемося. І до четвертого грудня потрібно буде принести до офісу Святого Миколая, а шостого грудня вже ці мрії, подарунки дітей ми зможемо до них доставити, щоб вони разом з нами трішечки повірили в новорічне чудо.
У день написання листів чудотворцю волонтери влаштували неймовірні розваги для дітлахів. Малеча повністю поринула в атмосферу прийдешнього свята. Діти написали Святому Миколаю свої бажання і тепер з нетерпінням чекають на святкове диво.
Для мене свято Миколая – це радість, диво, дитячий сміх. Я малювала повербанк і хайлайтер. Повербанк, щоб заряджати телефон, коли не буде света, а хайлайтер, щоб рисувати, ну, короче, щоб блестело.
Сьогодні ми малювали листи до Дня Святого Миколая. Я намалювала випрямляч для волосся. Ну, я ніколи прямо на сто відсотків не вірила в свої бажання. Якщо воно збудеться, то збудеться.
Я замовила у Святого Миколая павербанк. Якщо будуть виключати світло, щоб телефон був, ну, заряджений.
Кожен бажаючий може долучитись до доброї справи і здійснити мрію дитини. Оберіть подарунок на сторінці молодіжного парламенту у Фейсбук. Придбайте його і передайте до офісу молодіжного парламенту за адресою вулиця Шевченка, дев'ятнадцять дріб три. Здійснювати мрії і дарувати диво легко. Спробуйте. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.